Сьогодні тестую лінійку догляду від Фавван. Це італійський бренд професійної косметики для волосся, який з'явився в Україні зовсім нещодавно. Тож ділюсь справжнім досвідом. Починаю з шампуню. Він не просто очищає в його основі амінокислоти, які реально працюють на глибокому рівні. Волосся після нього дуже гладеньке, зволожене і дуже приємне на дотик. у складі білки кукурудзи, пшениці сої, а ще алантоїн. Промиваю шкіру голови два рази і далі. Амінокислотна маска. вона має текстуру, яку хочеться тримати на волосі якомога довше. Результат як. Після глибокого солонного Волосся щільне, блискуче, не пушиться, легко розчісується, Навіть кінчики виглядають доглянутими. і в кінці використовую термозахист. Він просто не захищає до 230 градусів, усуває пухнастість, додає дзеркального блиску та не обтяжує волосся. Підходить і для щоденного використання і для професійної укладки. Після цього догляду волосся виглядає живим, доглянутим та хочеться постійно торкатися до нього. Якщо у вас сухе, ламке, пофарбоване або просто втомлене волосся. Дуже раджу звернути увагу на. Афавува це не просто тренд. Це новий рівень турботи про волосся, і тепер він доступний в Україні.